Доброго дня. Е, Я зустрічаюсь з дівчиною. Е, Мої друзі кажуть, що вона мною користується, але я вважаю, що це не так. Е, Так, в нас бувають якісь сварки, ми з нею часто розстаємось, але вона завжди сама робить перший крок. Е, Наприклад, останній раз, коли вона мене кинула, вона перша мені написала «Хочу суші» та скинула карту. Ми вже з нею сім років спілкуємось, в нас ще нічого не було. Вона просто не хоче поспішати, бо я багато історій чув, вона обжигалась і від неї історії, і від інших людей, як, ну, і трахалі, ну, там, три-чотири хлопця навіть одночасно. Звичайно, це просто досвід, ми всі розуміємо, так що в мене є робота в ай ті-компанії основна, і фріланс-проекти, сайти, три де-графіка і різне. Вона дуже сильно хотіла собі Porsche Cayenne, я два з половиною роки відкладав. Мало їв, мало спав, багато працював, і я їй подарував. Сам я катаюсь на громадському транспорті, бо вона каже, що не любить, коли в неї в машині хтось інший катається. Вона дуже класно підходить до подарунків. Я ніколи не задумуюсь, який сюрприз їй зробити, бо вона мені кидає прям товар, де е, купити одразу можна. Е, адресу я її знаю, бо я сам їй знімаю цю квартиру. Е, я зараз з мамою живу, я просто подумав, навіщо мені зайві гроші витрачати на оренду, якщо я можу просто ці гроші скинути їй, і всім було від цього добре.